Добрий день, дорогі поціновувачі архітектури. Сьогодні ми з вами в селищі Сінгури Житомирської області і дивимося на маєток Бубнова. От якийсь був пан. От зараз цей маєток виглядає, звісно, <laughs> модернізований під радянський манер. От обкладений такою красивою плиточкою. Тут знаходиться виробничий комбінат. Дітки тут вчаться їздити на різних вантажівках. От ми тут з місцевими поспілкувалися, кажуть, що обклали оце все діло, коли була Олімпіада. Видно, тут приїжджали <laughs> якісь спортсмени. От. І, чесно кажучи, не знаю, навіщо вони його обкладали, через те, що воно зараз схоже на якийсь сільський магазин. От, збереглася столярка. І тут, бачите, ось дуже красиві такі балкони дерев'яні, які вон там уже трохи провалюються. Іонічні колони. От, взагалі будинок, звісно, в такому трохи закинутому стані. І місцеві кажуть, що найбільша проблема в тому, що це пам'ятка архітектури, і будь-які ремонтники, які тільки їх просять от щось відремонтувати, то вони відразу відмовляються, бо кажуть, що ну його к чорту, не будемо його ремонтувати. Тому, якщо цікаво, що пам'ятка архітектури, яка поставлена на баланс от, селища, яке не може його ремонтувати, це ще гірше для будинка буде, чим якби це не було пам'яткою, його принаймні якось би підремонтовували, там дах ремонтували або ще щось. От, а так, на жаль, воно буде руйнуватися. Я не знаю, як тут правильно а, вирішить, через те, що ясно, що ці робітники, якщо це не буде пам'ятка, то вони просто тут обіш'ють його сайдінгом, от, знищуть все, що тільки можна, ліпнину. От, але е- якщо захищать і не давати грошей на відновлення, то воно теж буде завалюватися. Тут ось бачимо, тут, мабуть, були вікна, от вони зараз замуровані. І тут іде такий карниз, який тут уже от зникає. Тобто відпав наш карнизик.
От з цього боку бачимо, ось тут був вхід. Тут місцеві кажуть, що був е, такий балкон. От там ось другий поверх, бачите, вихід на балкон. І такі от тут на три вікна йдуть в бік уже споруди, а це вже добудовано пізніше. І кажуть, що з іншого боку теж було добудовано пізніше. А, от, але зруйнували вже. Оце все, що залишилося від цього Бубнова. От з цього боку видно гарно дах. От такий багатосхильний. І взагалі от сам об'єм цієї садиби, бачите, яке широке. Отут, значить, була ще одна ця радянська прибудова, яка завалилася. І що цікаво, що це будинок, от по ньому видно, він дуже старий. Тобто це початок дев'ятнадцятого століття, тобто це якісь там тисяча вісімсот десяті роки. От, і, звісно, він вже потребує консервації і ремонту. А на цьому будемо закінчувати нашу екскурсію. Гарного вам дня і до побачення.